У нас були спочатку онлайн-консультації з громадами, був збір матеріалів, документів, як правоустановчих, так і тих програм, які раніше розроблялися в громадах, і дуже прицільно готувалися консультації для кожної з них, тобто дійсно індивідуальний підхід.
Для мене, як заступника міського голови, що курує цей напрямок, було важливо зібрати всіх працівників соціальної сфери, дати їм можливість послухати і навчитися планувати, бюджетувати свої витрати.
Практичні завдання були підготовлені на основі запитів громад. Сьогодні ми говоримо про розрахунок вартості соціальної послуги і залучення додаткових коштів громадами. Тобто це те, що хвилює громади, і тому ми взяли саме такі практичні завдання.
З СОС «Дитяче містечко» ми працюємо над проєктом «Право на сім'ю», де наша задача як юридичної компанії консультувати сім громад стосовно а, планування та бюджетування надання соціальних послуг в громадах. Наша задача була якраз таки надати практичні поради стосовно, в першу чергу, розрахунку вартості соціальної послуги, тому що це та складова, яка є ключовою при плануванні та бюджетуванні. Однак, на жаль, з урахуванням того, що на сьогоднішній день в законодавстві є дуже багато прогалин, є неврегульованість стосовно тих стандартів, які мають використовувати в нас громади, то, відповідно, громади і не знають, як в тих чи інших послугах вірно розрахувати. Дуже багато питань було стосовно того, що громади хочуть впроваджувати нові соціальні послуги і немає розуміння, як це робити з нуля, от з самого початку, як правильно визначити потреби, як закласти це в розрахунки, як в подальшому це впровадити. І я думаю, що це прям окрема тема, тому що вона має багато складових, але це питання важливе, тому що сьогодні є вже в нас стандарти на і взагалі передбачено надання Більше ніж сорока послуг, а це говорить про те, що їх достатньо велика кількість, але не всі громади розуміють, як їх надавати в межах своєї громади, а попит на це є.
Сьогодні ми бачимо досвідчених спеціалістів, ми бачимо спеціалістів, які хочуть розширити свої знання. Вони вчаться програмно-цільовому методу, вчаться застосунку його в своїй діяльності, вчаться, як писати грантові заявки, вчаться, як ті, хто знають, можливо, розширю-, будуть розширювати свої знання і вміння. Вони набираються досвіду розраховувати вартість соціальних послуг. І це не може не радувати, тому що саме для цього ми тут і є.
Від системи фінансування, від правильного планування залежить те, щоб всі послуги надавалися якісно, своєчасно і були доступними в громаді.
Дуже важливо було послухати, як правильно готуються програми, як правильно визначити мету і ті витрати, які ми хочемо отримати для, дійсно для того, щоб ця програма була прийнята. ес о ес – це взагалі кожен раз це нові якісь заходи, нові люди. Дуже цікаво з ними працювати, дуже приємно, дуже хороші спеціалісти, а тому дуже корисно і дуже приємно проводити спільно час на таких тренінгах.